Ну, тема розмови у нас була про співпрацю телеканалу ЗІК і е, відомого інтернет-сайту «Наші гроші», який спеціалізується на корупційних е, розслідуваннях, тобто на антикорупційних розслідуваннях, пов'язаних із державними закупівлями та тендерами. А ми показували про те, що хороший якісний контент, який до цього часу був в інтернет-просторі, якісний, але натомість не дуже масовий, так? Тому що саме на сьогоднішній день споживання цього продукту залишається там на рівні, ну, там, десятки, десятків, там, наприклад, тисяч а, людей. А якщо його перевести в, в гарний відеоформат, а телеканал ЗІК спеціалізується на програмах журналістських розслідувань, то наші гроші доповнили, дуже вдало доповнили цю лінійку. На сьогоднішній день є в лідерах за рейтингами програм на нашому телеканалі. І ми завжди позиціонуємо себе і свою площадку як абсолютно відкриту для якісних журналістських проєктів. Тому ми співпрацюємо не лише з нашими грошима, ми, наприклад, співпрацюємо з відомим проєктом «Історична правда» Вахтанга Кіпіані, його відеоверсія виходить в нас на телеканалі. Тобто ідея належить і допомога в створенні журналістського фактажу відповідно командам сайтів, а журналісти телеканалу долучаються вже до розробки цих ідей і втілюють їх в життя. От така синергія додає як телеканалу, який отримує якісний продукт, в першу чергу інформативно якісний, ексклюзивно якісний, ну так, безперечно, цим сайтам, які дуже розширюють свою аудиторію, в принципі, навіть створюють певні бренди, вже які може чи то глядач, чи читач користуватися на будь-якій платформі, чи телевізійній, чи на сайті, вже на його вибір. Ці продукти показали дуже цікавий момент. Колись, десь донедавна, скажімо так, вони вважалися неформатними, так, для вітчизняного телебачення. Ось, а на нашому телеканалі вони показали дуже навіть форматними, вони є рейтинговими, на них є запит суспільства, вони дуже добре дивляться, вони виконують свою функцію. На них звертають увагу ті, хто відповідає за боротьбу з корупцією, вони змушені. А зміною влади зараз, так, з новими правилами, які ми дуже сподіваємося, що вони будуть, вони будуть приносити реальну користь, і це ще один величезний плюс. Але для цього треба масовість, тому що завдяки цій масовості можна здійснювати тиск на правоохоронців, щоб вони звертали увагу на результати журналістських розслідувань. Оцей результат я вважаю найціннішим в нашій співпраці.